Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати своїх пташок у клітці. Ми її поки що поставили на брудер, закріпили ось так зверху. Так, ось так. Клітка наша з суцільного куска сітки, тому з'єднання ось тут знизу нічого немає. Так, ось. <laughs> Кусається. З'єднання тільки є у верхній частині, ось тут за рейкою, і ось там теж зверху є теж з'єднання ось тут. І ось у цих кутах. Але це не заважає птиці, вона не травмується, все у них гарно. Так, ось такі гарні у нас пташки. Ось наша ринва, яку ми з вами вибирали в магазині. Мені дуже подобається. Бачите, вони кушають, і ось тут цей відбійничок затримує зерно, їжу їхню. Так, вони не розсипають. Ось така получилася в нас кормушечка з ринви. Нашим перепелятам чи перепілкам дорослим вже 47-й день. Вони нас радують вже декілька днів яйцем. У нас вийшло 18 курочок з наших 30 перепелят. Ось такі в нас вже є яйці. Зараз я вам зважу їх. Так. Ось у нас є декілька маленьких. Ось такі. 11 грам. Ну, в общем, маленьке. 9 грам. Є ось таке велике. 22 грами. Ось таке здоровезне яйце. Бачите? Є ось таке вже стандартне. 15 грамів. Зараз покажу. Всі три разом. Бачите, яке величезне у таких маленьких пташок яйце буває. Напевно, воно двожиткове. Стандартне ось такі маленькі, поки вони розносяться. Ось наші красуні несуть нам вже яйце. На сьогодні все. До наступних відео. Кому сподобалась моя клітка, ставте лайк. А також кому сподобалася моя кормушка, ставте лайк. До побачення!